GTA 6 – це без перебільшення найочікуваніша гра останніх років. Про неї говорять усі, її чекають мільйони гравців по всьому світу. Але є одна неприємна правда, про яку мало хто хоче згадувати. Шоста частина може стати самою успішною грою в історії і водночас не врятувати свою компанію. Колись Rockstar була студією, яка робила ігри про свободу. Третя частина, Vice City, олдовий San Andreas – це були ігри, де ти сам вибирав, що тобі робити. Нам дозволяли ставити експерименти, ламати правила, жити своїм життям у грі. Це були світи, де кожен гравець міг знайти щось своє. Сьогодні ж Rockstar зовсім інша. Вони випускають одну велику гру раз на 10-12 років, між релізами повна тиша. І саме головне, ставка вже не на гравця, а на сервіс, який приносить стабільні гроші. Найбільше це змінилось через GTA Online. Вона стала для Rockstar справжньою золотою рибкою. Вона приносить мільярди доларів без нових сюжетних ігор та без ризику. Розробникам вигідніше підтримувати вже існуючий продукт, аніж пробувати створити щось нове. Що ж ми маємо в результаті? Сюжетні доповнення для GTA 5 мінус, Red Dead Online фактично мертва, а про нові ігри від Rockstar взагалі мало що чути, ну окрім GTA 6. Rockstar перестала бути студією ідей, вона стала компанією, яка підтримує один успішний продукт, і це дуже важливо зрозуміти. І навіть якщо GTA 6 стане шедевром, отримає 10 з 10, поб'є всі рекорди продажів, основні гроші все одно будуть не в сюжеті, вони будуть в GTA Online 2.0. Що ми отримаємо натомість? Ще більше грінду плюс купа мікротранзакцій. Нова частина не змінить модель Rockstar, вона її лише закріпить. І ще одна проблемка – це люди. За останні роки з Rockstar пішли ключові сценаристи, креативні директори, ті, хто робив GTA сміливою та особливою. Ця серія ігор – це не лише велика мапа та красива графіка, це сатира, гострий гумор, сміливі історії, які зачіпають за живе. Додається ще й шалений тиск очікувань. Шоста частина не може перевершити власний хайп, вона не може сподобатись всім, і вона не може бути як раніше, бо світ та гравці вже змінились. І ще є один немаловажливий нюанс – це очікування фанатів. Люди чекають не просто гру, вони чекають своє дитинство, свої спогади, ті відчуття, що були в третій частині, Vice City або ж San Andreas. І ніяка технологія, ніяка графіка не зможе повністю повернути це відчуття. Нова частина буде беззаперечно хітом, але чи стане вона справжнім поверненням легенди? Ну що ж, козацтво, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях ваші очікування від нової частини, ставте вподобайки та допомагайте просувати україномовний контент.